Ви дивитесь «Лозівську панораму». Журналісти телерадіокомпанії «Лозова» підготували огляд останніх подій. У студії працює Вадим Гоч. Мої вітання. Будинкові газоміри – неминуча реальність чи забаганка? У понеділок, 5 грудня, газовики, як і обіцяли, пояснили, чому обладнують багатоповерхівки у Лозовій лічильниками. Кажуть, це державна програма, і її потрібно виконати по всій Україні. Чи залишають газовики вибір споживачам, дізнавалась Вікторія Кожедуб.
Мешканці 13-го будинку на другому мікрорайоні протестують. До них приїхали газовики встановлювати будинковий лічильник.
Ставьте нам счетчик, ну индивидуально, а как-то так, один на всех. Я не живу, я должна платить за нее.
Мы не отказываемся от этого счетчика, но в случае того, как они нам установят поквартирный, решат вопрос, пожалуйста, приезжают, ставят. Сейчас счетчик им ставить не дадим.
Свої вимоги лозівчани написали в колективному листі до керівництва «Харківгазу». 29-й будинок на четвертому мікрорайоні – єдиний в Лозовій, де загальний газомір запустили. Зробили це наприкінці листопада. Голова тутешнього ОСББ Микола Калашник поки не знає, чи вигідно це для їхнього будинку, але поцікавився в інших.
Я зв'язувався із Харковом, де встановлені счетчики, по Краснограду і по Новомосковську. Там виходить до 5 кубов за місяць на чоловіка. А так вони вважають 7,1.
По общедомовому счетчику, вот на основании того анализа, который мы проводили летом, это примерно сопоставимо с действующей нормой.
Якщо мешканці не хочуть ставити газомір на будинок, вони можуть від нього відмовитися, каже речниця «Харківгазу» Ольга Клименко. За її словами, людей переведуть на підвищені норми, і тоді за газ доведеться сплачувати у 2,5 рази більше, ніж тепер. Так триватиме до 1 січня 2018 року. Потім таким споживачам перекриють газ. Уникнути цього можна, якщо за свої кошти обладнати квартиру лічильником. Фінансувати ці роботи газовики не будуть.
Харьковгаз не устанавливает счетчики. Потребитель может выбрать любую организацию, у которой есть дозвіл Держпраці. Чтобы установить счетчики газа индивидуальные в каждой квартире за счет тарифа газовой компании, этот тариф необходимо было бы минимум в 5 раз повысить.
Лозівчани дізнавалися, сьогодні обладнати квартиру газоміром коштує 5 тисяч. Міська влада шукає, як здешевити це хоча б удвічі.
Поручено жилой управляющей компании подготовиться к тому, чтобы в ее штате были люди, способные сделать проектные работы, чтобы была возможность людям дать правильные адреса, где можно купить самые дешевые счетчики, ну и общими усилиями эти счетчики поставить и узаконить их установку.
Радник міського голови Сергій Єршов каже, запрацює це не раніше, ніж у лютому. Вікторія Кожедуб, Роман Чебіряк, Валентин Косяченко, ТРК «Лозова».